Донецьку ситуація вийшла з-під контролю російській окупаційній адміністрації. Після численних невдоволень серед місцевого населення було оголошено ініціативу провести референдум, де центральним питанням стало відверте: ми більше не хочемо Росії. Вулиці міста заповнилися людьми, які знімали російські прапори з адміністративних будівель і замінювали їх українськими символами. Атмосфера була напруженою, але рішучою. Жителі Донбасу виявили своє прагнення повернутися до України та позбутися відчуття безнадійності, але роками створювала окупаційна влада. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москва відреагувала швидко, відправивши до міста підрозділи ОМОНу для придушення протестів. Проте прибулі силовики зіштовхнулися не з поодинокими мітингами, а з масовим противом. Люди відмовлялися підкорятися, виганяли представників окупаційної структури і блокували адміністративні установи, де розташовувалися штаби колаборантів. Для російських силовиків стало очевидно: контроль над містом втрачено, населення було більше не сприймає присутність Кремля як легітимну чи бажану. До цього моменту гуманітарна ситуація у Донецьку була критичною. Місто залишилося без належного водопостачання, світло зникло щодня, запаси пального практично вичерпалися. Люди, вулиці були завалені сміттям, яке місяцями не вивозилося, що призвело до поширення антисанітарії та хвороби. Лікарні перевантаження, ліків катастрофічно бракувало. Люди почали усвідомлювати, що ці роки під російським контролем лише погіршували їхнє життя. Символічним стало порівняння з дві тисячі чотирнадцятим роком. Тоді значні частини місцевих жителів сподівалися на покращення, підмітаючи історію російського світу. Проте реальність виявилася іншою: війна, розруха, страта економіки, гуманітарна катастрофа і повна залежність від чужої волі. Тепер дедалі більше донеччан визнають, яку страшну помилку вони зробили, дозволивши нинішнім силам виконувати їх у власних інтересах. Це розуміння і стало каталізатором нинішнього вибуху протестної активності. Українські сили скористалися моментом, забезпечуючи інформаційну підтримку і демонструючи готовність повернути регіон до правлячого поля. В місті почали працювати ініціативні групи, які закликали до самоорганізації, допомоги в розподілі продуктів і забезпеченні базових потреб. Головним прицілом залишилося уникнення жертв серед цивільного населення. Російські силові структури, попри спроби втрутитися, не змогли повністю придушити невдоволених. А ось що говорять місцеві жителі про все це.
Російські окупанти офіційно розпочали ряд заходів щодо відселення або, правильно сказати, виселення українців з окупованих територій. В першу чергу це стосується Донецької області. Вони для цього використали принагідно водну кризу. Мовляв, води в Донецькій області тепер не буде. Така кількість населення неможливо, що проживала на цих територіях, тому буде планомірне переселення УКРАЇНЦІВ з окупованих територій на територію Росії. І щоб ви навіть не сумнівалися, це територія, і це офіційно окреслено і озвучено, це територія Зауралля. Тобто переселення буде відбуватися до Сибіру. По списках, які вже потрапили в мережу, в першу чергу будуть переселятися лояльні до окупантів мешканці Донецької області, оскільки від них буде найменше проблем. Але дуже цікавий факт. У списках на переселення фігурують найпрестижніші райони міст Донецької області. Наприклад, в Донецькій області це два райони, першочергово стоїть і по найбільшій кількості населення для переселення – Ворошилівський, Київський райони. В Маріуполі це Приморський район, тобто райони, де нерухомість до окупації була найдорожча, ну і, мабуть, залишається і зараз. Що саме цікаво, цю інформацію напрямо відмив губернатор Оренбурзької області, та ще й дуже цинічно. Губернатора прізвище Євгеній Солнцев, можете навіть подивитися його цю цитату у мене на телеграм-каналі «Прогнози від Бабака». Він прямо говорить: води не буде, переселяйтеся до нас на Урал і, увага, цитата, потому что ваши квартиры нужны нашим мальчикам, которые воюют. Тобто, взагалі, просто цинічно. І зараз, як відомо, уже ремонтуються деякі приміщення в Зауральї, бараки колишні чи інші будинки, звідки давно виїхали росіяни, оскільки там жити неможливо. І саме в ці приміщення будуть проводитися показові спочатку переселення. Тобто їх будуть селити з помпою в доволі, на перший погляд, гарне житло, де буде текти, звичайно, з крана вода, і це все буде розганятися по телевізору. Ну, ви ж розумієте, це все картинка для інших. А потім це буде все масовіше і масовіше, доки окуповану частину не звільнять від українців, а особливо там, де вони мають гарне елітне житло, в першу чергу. І як би це цинічно не звучало, але саме Оренбург вибраний недаремно, тому що в Оренбург росіяни колись зіслали були Тараса Шевченка. От такі символи в цей страшний час. Тому будьте пильні, чиніть опір і підтримуйте Збройні Сили України, бо це звернення до окупованих мешканців, бо вас окупанти звільнили не тільки від вашої батьківщини, вони вас звільнять від вашого житла, а пізніше і від вашого життя. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!
А вот еще возник вопрос, да, вот сейчас Донецку помогают водой, подвозят баклажки, там э, ставят какие-то бочки. А что зимой-то будет? Или что они, планируют до зимы Славянск захватить или что? Оно же все померзнет и не будет воды совсем.
В Донецке нету воды. Ребята, у меня вся лента в ТикТоке, вот в этих донецких блогерах, которые просто в истерике. Новый график, нету там вода раз в три дня, открывает кран. Где вода? Ребята, отпишитесь в комментариях, у кого есть вода. Вода, вода, вода. Я, блин, уже хочу посмотреть что-то какой-то интересный контент, вы понимаете? Вот это ж иду в эпицентр на Березняках, Здоровецький. А оце у нас Ж К Куб. Бачили? Шикарнючий. Ну, я так показую, ну, як вже показала. В общем, эти донецкие замахали меня в ленте. Вода, вода. О, сусіди мої щось скупилися. Привіт, щось тягнуть вже на ремонт. <laughs> І оце вони, розумієте, задовбали ті, блін, донецькі оці блогери. Нема води, нема води. А комментаторы у меня под видео, боже, что только они, мы процветаем, у нас все шикарно, у нас все круто. <coughs> Ой, я валяюсь, слухайте. Кому верить? Я не могу понять, они процветают, чи у них воды нету? Что про... Чи они процветают без воды? Что происходит?
Телеграм-канали пишуть, закриті бунти, закриті протести швидко забули політичного виміру. Люди вимагали негайного виведення війська російських, припинення діяльності окупаційної адміністрації, відновлення законного українського управління. Колаборанти намагалися чинити опір, проте їх офіси підпалювали, влаштовували диверсії, а співробітники рятувалися утечею. Російські символи, які ще недавно насаджувалися силою, тепер стали мішенями для відкритого народного гніву. Найважливішим наслідком цих подій стало розуміння самого Донецьку. Україна сприймалася не як ворог, а як шанс на відновлення нормального життя. Місцеві жителі, які довгі роки були об'єктом пропаганди, відчули на собі реальність російської присутності і тепер прагнуть повернутися до європейського шляху. Що ж, ці події демонструють крах російської політики на Донбасі, втрата контролю над Донецьком. Це не лише поразка силових структур, але й доказ, що ідеологія русского мира втратила будь-яку привабливість для місцевого населення. Гуманітарна криза, відсутність перспективи, повна деградація міста призвела до того, що навіть ті, хто раніше вагався, тепер відкрито виступають проти Москви. Україна отримує стратегічну перевагу не тільки військову, але і моральну, політичну, адже саме суспільство Донбасу робить вибір на користь свободи і майбутнього у складі демократичної держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.